Доброго ранку, любі діти! Впізнали? Це жирафчик Філя. Жирафчик Філя грався у своїй кімнаті, пішов гратись з друзями на вулицю, а після себе залишив купу сміття. Яке неподобство, жирафчик Філя не знає, що сміття треба викидати у смітник. Але це теж треба робити правильно. Навчимося разом з вами і навчимо Філю правильно викидати сміття. Філя подивиться. Наше сміття ми будемо викидати в контейнери. Але зверніть увагу, на контейнерах може бути позначка. Отже, перший контейнер, якщо зображена жестяна бляшанка, то в цей контейнер ми будемо викидати тільки побутові відходи, які зроблені з жесті, пляшечки або жестяні бляшаночки. Якщо ви бачите контейнер, де зображена батарейка, туди ми будемо викидати тільки відходи, що стосуються акумуляторів або батарейок. Їх потім пустять на переробку. Якщо зображена скляна пляшка, то це контейнер для скляних відходів. І всі скляні відходи зроблені із скла, вази, скляночки. Зараз ми вставимо дзеркало, подивіться, тріснуло. Теж треба викидати, але в контейнер, де зображені скляні предмети. На контейнері може бути зображені ще пластикові предмети. Це може бути пластиковий одноразовий посуд, пластикові пляшечки, пластикові каністри. Все, що зроблено з пластику, в спеціальний контейнер. Якщо на контейнері зображені залишки їжі, то сюди ми будемо викидати, звичайно, тільки залишки їжі. Наприклад, яблучко з'їли, рибку, бананчик. І все це, що нам не потрібно, в контейнер з відходами для побутових харчових продуктів. Також у нас бувають відходи з паперу. Непотрібний папір, аркуші, зошита або газети, коробочки різні, пакувальні, різні пристосування. Все, що зроблено з паперу, в спеціальний контейнер. І ще, діти, вам може зустрітись контейнер, де зображений якийсь побутовий прилад. Електронний прилад, наприклад, непотрібний зламаний телефон.
Може зламатись фен? Звичайно. Тому теж спеціальний контейнер. Ось калькулятор, прилад для рахування. Теж сюди праска зламалась. Все це викидаємо в спеціальний контейнер для електричних побутових приладів. Отже, ми вчили Філю і навчились разом з вами сортувати сміття. Кожен вид сміття – спеціальний контейнер для скляних відходів, побутових харчових відходів, електричних приладів, батарейки, паперові відходи слід сортувати в окремі контейнери, щоб потім дорослі люди на різних заводах пускали всі ці різні види сміття на переробку, а з них робили інші види продуктів або пакувальних виробів. Я сподіваюсь, ви запам'ятали і будете тепер правильно сортувати і викидати сміття. І Філя теж буде слідкувати за чистотою в кімнаті і за правильним сортуванням сміття. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. А на сьогодні все. До побачення!